сто сімдесят чотири бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували в Генштабі за минулу добу. Росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках. На Покровському і Торецькому напрямках відбито майже сотню ворожих атак. Найскладніша ситуація на Курахівському відтинку фронту. Там українським захисникам вдалося стримати сорок три російські спроби прориву. Ціль номер один для російських окупантів – Селидове на Донеччині. Ворог просунувся там вперед. Напередодні у місті зафіксували воєнні злочини. Ворог відкрив вогонь по цивільних, які намагалися виїхати з-під обстрілів. Про війну на українському сході дивіться в нашому огляді.
На харківському відтинку противник штурмує в районах Стариці і Вовчанська. Ось кадри від прикордонників. Артилеристи бригади «Гарт» влучно накрили окупанта на Вовчанському напрямку. Знищено укриття, склади з боєприпасами, спостережні й зв'язкові пункти, чотирнадцять ліквідованих окупантів і дванадцять поранених. Минулої доби відбито чотирнадцять ворожих атак на Куп'янському напрямку. Воїни третьої штурмової завдали ураження станції РЕБ, яка виявляла наші безпілотники в небі на Харківщині. За нею вдарили ворожий комплекс спостереження, антени та живу силу окупантів. На цьому відтинку ворожі обстріли не лишають цивільним вибору. Правоохоронці активно евакуюють людей з населених пунктів, наближених до лінії зіткнення. А це кадри з балки Журавки, раніше Невського. Напередодні звідти евакуювали останню родину.
Дякуємо Збройним силам України, а також поліції.
Була проведена евакуація двох місцевих мешканців села Невське, які на протязі останніх тижнів знаходились під постійним щільним обстрілом з боку військ Російської Федерації, опинилися у самому епіцентрі проведення активних бойових дій.
Ворог тисне на Луганщині і має деяке просування. Дронарі прикордонного загону в районі Кремінної ліквідували шістьох окупантів, п'ятьох поранило. Також знищили сто двадцятиміліметровий міномет, три артилерійські позиції, сім військових вантажівок і чотири склади з боєкомплектом. Кадри з Серебрянського лісу показали воїни бригади «Буревій». Б М П пробираються крізь хащі, щоб виїхати на закриту позицію. Згодом наші оборонці знищують ворожі укриття та позиції.
Там лінія окопів з бліндажами. Постійно накидуємо, розбиваємо.
У Часовому Яру росіяни продовжують очманіло атакувати зруйноване місто всіма можливими видами озброєнь та намагаються продавлювати нашу оборону в районі каналу Сіверський Донець – Донбас.
На цьому тижні ми йому не даємо там закріпитись, там постійно е, вражаємо ворога. Але дрони камікадзе ворожі та артилерія працюють дуже потужно. Е, Все робимо для того, щоб на цьому напрямку ворог не проходив.
На Торецькому напрямку минулої доби противник здійснив дев'ять атак. Воїни Азову успішно знищують ворожий особовий склад, працюють за допомогою скидів фугасних і запалювальних боєприпасів в районі Нью-Йорка. У Торецьку бійці четвертого батальйону охорони чинять опір, незважаючи на чисельну перевагу противника. Завдяки роботі наших пілотів у взаємодії з мінометними розрахунками були знищені вогневі позиції, засоби зв'язку та жива сила противника. Найгарячіше нині на Покровському відтинку.
Наші захисники зупинили сорок першу штурмову і наступальну дію агресора в районах населених пунктів Воздвиженка, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Крутий Яр, Красний Яр, Миколаївка та Селидове.
У Селидовому ворожі армійці обстріляли цивільне авто. Людей поранено. Українські військові привиду Хортиці допомогли евакуювати потерпілих та надали їм першу допомогу. На Курахівському напрямку наші оборонці відбили сорок три атаки противника. На кадрах робота воїнів тридцять третьої окремої механізованої бригади. Пара танків «Леопард» обстрілюють російські позиції, де перебували окупанти. А це відео невдалого штурму рашистів на позиції Сил оборони в районі Времівського виступу. На штурм ворог кинув кількадесят одиниць техніки з десантом. Завдяки злагодженим діям наших бійців уражено близько двадцяти одиниць техніки. Під вогнем росіян щоденно перебувають десятки населених пунктів Донеччини. В Олексієво-Дружківці щонайменше двоє загиблих і один поранений після чергового ворожого удару. Пошкоджено відділення доставки вантажів, торговельні ятки.
Ми були всередині, були всередині в вагоні.
А скільки ударів було?
А, декілька.
Із прифронтових населених пунктів поліціянти вивозять родини та одиноких людей похилого віку, щоб врятувати якнайбільше життів.
Ситуація, як обычно, дрони літають, тільки політав, починають крошити. Сидіть дожидатися, поки прилетить, розмаже.
Треба виїжджати, так?
Да.
Із вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.